День добрий всім. Вирішив вам показати поросяток. Уже більше як тиждень. Ми вже їх відлучили, вони тут вже тиждень живуть собі. Споживають комбікорм, кормушка бункерна. Вот. З дозатором. Поїлка ніпельні, поїлки стоять. Ну, щелевого пола нема, ну нічого. Помаленьку прибираємо, згортаємо в каналізацію. Ви, якщо дивитесь за моїм тіктоком, то побачите, як ми викачуємо навоз. Тут ще горять лампочки обігріву. Ну, вони на мінімум стоять, щоб поросята звикали до нового місця. Через тижня 3-2 будемо вже їх продавати. Так що, якщо хтось хоче купити поросяток, по чистоті тут Макстер, тут два виводки. Одні поросята від кнура Макстера, а другі від Кантора. Свиноматки, звісно, не чисті, там в них вже переводня, а от ну, кнури по чистоті. Кнур Кантор і Макстер. Вот, двох виводків. Так що, хто хоче, бронюйте собі або пишіть, або телефонуйте. Замовляйте поросяток. Через 2-3 тижні будемо продавати. Ось такі поросятки. Скоро їх проглистогонимо і ще проколемо від отечки, коротше, від болячки цієї всякої. Проколемо. Вот. Такі поросятки.